Слава Ісусу Христу! Вітаю вас і бажаю вам Божої благодаті, бажаю вам мудрості від Бога і також, щоб ця передача, ця коротка проповідь послужила вам на благо. Така місія наша на землі, щоби попереджувати один одного і самих себе, попереду нас чекає вічність. Віруємо ми чи не віруємо, але Біблія чітко говорить про дві дороги, про дві кінцівки, про дві категорії людей і про різні, різні речі, які нам пояснюють, що є попереду вічність з Богом і є вічність без Бога. Тому через Слово Боже ми хочемо і прагнемо цього, і нехай Святий Дух торкнеться багатьох сердець, щоби спонукати нас над тим задуматись, де я буду проводити вічність. Для того, щоб ми в вічності зустрілися з Господом, як нашим Спасителем, а не суддєю, ми маємо Слово Його, яке Він нам залишив. Він дав чітке доручення своїм послідовникам, які прощалися з Ним, коли Він возносився. І перед Вознесінням Він їм дав чітку директиву. Ідіть по цілому світу і проповідуйте Євангеліє всьому створінню, всім людям. Хто увірує і охреститься, буде спасений. І я хочу бути покірним цьому велінню, тому що Бог і мене, грішника, спас тоді, коли я в юності ще підлітком почув Боже Слово, і воно так мене торкнулося, воно мене розплавило, і я зрозумів, що людське слово так не працює, що людський е, дух так не працює, а Божа благодать має унікальну дію, вона розтоплює серце, як вогонь розтоплює віск, і хоче дати нам нове серце, нові цінності, нові бажання, дати нам нову природу. З тою метою прийшов на землю Ісус, і ми в попередній передачі говорили про спасаючу благодать, яка з'явилася в Ісусі Христі для всіх людей. Для всіх людей, незалежно національності, статусу е, мудрий, грамотний, неграмотний, багаті чи бідні, благодать призначена, добра, Божа даяння, незаслужений дар, призначений і вам, хто мене може перший раз чує. І для нас багатьох дивно буває, як так за даром отако нічого не зробив. В більшості існує а, в людей вроді правильна думка, що собі людина посіє, то пожне правильно, що собі заслужить, то буде мати. Але, будь ласка, скажіть, хіба може грішник сіяти щось добре?
Хіба може людина грішна щось а, заслужити собі добре? Абсолютно ні. А заслужити а, осудження – це сто відсотків. Бо наша природа по натурі не схильна до добра. Вона розуміє, що таке добре, але щоб, каже Павло, робити добро, я, каже, в цьому сили не находжу. Тому Ісус прийшов помогти нам усім, щоб ми разом з Ним перемагали самих себе, свою гріховну натуру за допомогою Його любові, Його благодаті, сили Святого Духа. Ми це переживаємо практично. Тому Ісус заявив у Євангелії Івана, чотирнадцятий розділ, такі слова: «Без мене нічого ви робити не можете. Без Ісуса плода доброго не принесемо, а гіркого хоч відбавляй. Без Ісуса любити ми не можемо, а озлоблятися, сваритися, критикувати, ненавидіти, засуджувати і так далі, як горохом ми можемо сипати. Ми навіть самих себе не знаємо. Ісус прийшов нас не ремонтувати. Він прийшов нас не підкрашувати, щоб ми виглядали, у нас був гарний макіяж духовний. Ні. Він прийшов повністю змінити нас. Так Біблія каже, що коли Господь заявив через пророків, я вийму з їхньої нутра серце кам'яне і дам серце плотяне, серце чутливе. Ось Божа благодать з'явилася через Ісуса і проповідується через Євангеліє добру новину, що Бог має силу зробити внутрішню операцію, поміняти камінне на серце, яке вміє любити, прощати, терпіти, вірити, надіятись і творити добро. Без цього ми нічого не вдіємо. І ось дивіться, третя важлива, друга важлива річ, про яку ми нагадували, Божа благодать спасає, Божа благодать потім вступає в роль, в роль учителя, навчає, показує, це тобі не корисно, це тобі не личить і так далі. Вона вчить Божих дітей духовно зростати чесними, мудрими, добрими, справедливими, подібними до Христа. Це велике завдання, але і спасти душу нашу – це теж велика заслуга Ісуса. І це потужна, потужний подвиг Христів, звершений на хресті, дав шанс всім людям, і мені, і вам, щоб через нього ми могли приймати ту благодать, і нею ми могли спастися. Далі вона нас навчає. І горе тим віруючим людям, тим християнам, незалежно від конфесії, якщо ми спаслися, а далі живемо як попало, То вступає в роль слово Павла до Коринтян, в другому післанні, шостий розділ. Благаю вас, браття, добавлю і сестри, щоб ви Божої благодаті не брали надармо. Отримав благодать, отримав спасіння, а далі треба працювати над собою, довірятися Ісусу, дати місце Святому Духу, полюбити Боже Слово, яке буде нас обтісувати, шліфувати, відполірує нас, наш характер, наші цінності. Це буде звершувати друга дія благодаті, вона має властивість навчати. І я хочу бути старанним учнем і рекомендую вам, бо люди, які пішли за Ісусом, Він їх назвав учнями своїми, послідовники, щоб передати іншим, коли навчуться саме. Третя дія благодаті. Дозвольте прочитати текст із Біблії, тому що благодать має універсальну дію. Каже апостол Петро у своєму післанні, перше післання, четвертий розділ. Та наблизився всьому кінець, сьомий вірш. Тому будьте мудрі і ревні в молитвах. Насамперед майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нарікання. Служіть один одному, увага, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Тобто благодать має різноманітну, унікальну діяльність. Вона мене спасла, вона мене навчає, поки я живий і вас. І ця наша передача, власне, слугує, щоб через слово ми поправляли свої дороги. Бо так написано є, що хто приносить, каже Господь, подяку, жертву, і хто пильнує за дорогою своєю, тому я явлю спасіння своє. Тут має бути наша активність. Тому третя важлива роль благодаті різноманітної, вона діє. Тобто Божа благодать хоче діяти через кожного із нас. Для того Ісус доручив своїм учням, щоб вони були Його свідками. Дехто називає себе свідками Єгови, в Новому Заповіті такого імені немає. Господь Ісус є нашим Єговою. Він є Альфа і Омега. Йому буде вся слава, перед ним преклониться кожне коліно і найвище ім'я дано Ісусу. Отець виявив себе в Ісусі Христі і навчив нас Господь звертатися до Отця, не казати Єгово наш, але Він сказав в Євангелії Луки: Отче наш. Мені так подобається, бо люди деякі думають, як знають ім'я, вони щось дуже велике схопили. М-м, ні.
Найважливіше в новому заповіті – це Ісуса, Сина Божого, якого послав на землю Отець. Каже, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Я і Отець одно. І весь суд передав Отець Синові. Вся влада передана, передана Синові, тому що Син єдинородний від Отця, не створений, як дехто хоче перекрутити Боже Слово. Він є початок твору, тобто через Ісуса почалося творіння. Початку було Слово. Словом Бог творив. Через Ісуса Бог творив небо, землю, видиме, невидиме, духовне, матеріальне через Слово. А Слово сталося тілом, і Слово було Бог. І так, різноманітна благодать. Третя дія Божої благодаті. Я в цьому переконаний на сто відсотків. Та благодать, яка мене спасла, яка мене навчає, ця благодать має діяти на людей, які мене оточують. Тому що, отримавши таке благо, казав Павло мені, одному з найменших всіх святих, це він пише до Ефесян, дана ця благодать благовістити всім людям недослідиме багатство Христове. Тобто ми зобов'язані, спасенні благодаттю, не превозноситись, а моя віра найкраща, а мої дідо, а мої баба і так далі. Не дідо і баба спасає, не священник спасає, не церква спасає. Все це має бути на своєму місці. Спасає тільки Ісус, спасає тільки через благодать, через віру. Він не потребує наших подачок, наших грошей, наших, так би мовити, латок, як казали до Галатів юдеї. То добре, що ви повірили. Так, ви у вас все добре. Але, і оце але існує у багатьох християн. Це але відкиньте. Але якщо ви обріжетеся, сказали віруючі юдеї, ніяк не могли ще позбутися цих старозавітніх своїх традицій і навіть важливої речі. Ісус поклав кінець закону. Тепер спасіння, двері одні в рай Ісус, дорога одна в рай Ісус, оправдання одне в Ісусі Христі і через благодать на благодать. Благодать діє. І я молю, щоб Божа благодать діяла через цю передачу. Я звертаюся до всіх, хто являється спасенною Божою дитиною. Ревнуйте, щоб через вас діяла благодать, та, яка вас спасла, та, яка привела вас до покаяння, яка вас оправдала, яка вас примирила з Богом. Несіть її людям далі.
Бо є люди віруючі, як егоїсти, самі спаслися, самі замкнулися, тільки мені, туди не йди, до людей не йди. Хто вас так навчив? Ісус прийшов в гущу людей, від села до села, від міста до міста, в синагогах. А йому стали докоряти, а чого ти туди пішов, а чого ти там сидиш? Може, ми таку місію займаємо, спасенні, тішимося, небо чекаємо, а рядом нас гинуть грішники. І Бог спитає вас і мене, чому ти людям не сказав? Я тебе спас, як тому рабу, якому доручив пан своє господарство, щоб він розумно рядив, а він собі почав свої речі робити. Прийде пан і строго спитає вас і мене, чому ти не засвідчив? Ви будете моїми свідками. Від Єрусалиму аж до краю землі. Ми є свідки Ісуса, Його любові, Його благодаті, Його прощення, Його милосердя, Його спасаючої сили Святого Духа. Все це є в Ісусі Христі, невичерпне джерело, воно призначене всім, а не мені одному, що я нібито дуже, як кажуть поляки, bardzo велика особа. Ні, вона призначена тобі, дорогий друже. Може, ти слухаєш, сумніваєшся, може, в тебе велика боротьба, ти молишся, відповіді немає. Не відступай, не сумнівайся, Бог є живий, Він тобі допоможе, Він є рядом з тобою, стукай і тобі відкриють. Я це пережив на собі і маю право сказати всім людям, якщо мене, грішника, Бог простив з юності і мене помилував, і я зрозумів, що я спасений благодаттю, і я маю це сказати всім людям, бо я нічуть ні на грама краще від інших людей. Тому я закликаю вас, шановні, щоб ви скористалися різноманітною Божою благодаттю. Хопіться руками віри за Ісуса, полюбіть Його всім серцем, відкрийте Йому свої, свою душу і скажіть Йому, де вас болить. Покажіть йому свою душу зранену, зболену, може, лукавий десь там наплів вам всякої павутини і всяких наклав кайдан на вашу душу, і вам думки чорні, грязні летять, ви боретеся і шукаєте, де той Бог, як Йов, пригадуєте, каже, шукаю Бога, йду туди нема, йду туди нема, а Бог не в куті, а Бог є всюди присутній і залежить стан нашої душі. Коли ти прагнеш, Бог тобі дасть воду. Коли ти будеш шукати щиро, а не так, пошукав, а нема, то й не треба. А дехто ще каже, як треба, то мені Бог дасть. Заблуда вищої категорії. Ти маєш ревнувати. Біблія каже, ревнуйте про ці речі. Бог є ревнитель, і Бог бажає спраги нашої. Так, як пригадуєте, Корнилій сотник, офіцер римської армії, а він був спрагнений Бога. Він творив милосердя, молився, постився, був людиною в пошуках. І що ви думаєте, небо відреагувало? Людина, яка в пошуках, не то, що день-два, а помолився, нема, ну і не треба, я пішов. Ага, так не можна робити. Бог на легковажні молитви не відповідає. Бог на такі простенькі, або сказати, не, не з віри, не з праги, Бог не відповідає. А коли є людина повністю взиває до Бога і має велику потребу, Бог такій людині відповідає і благословляє. Хай вас Бог благословить. Цініть Божою благодаттю. Вона призначена вам. Відкрийте своє серце, запросіть Ісуса. Якщо ти впав, вставай. Якщо ти согрішив, іди до Ісуса. Він тебе простить. Не оправдовуйся перед людьми. Будь щирим перед Богом, будь чесним і скажи, як Давид, я згрішив, прости мене і помилуй мене по великій милості своїй. І Бог тут, як тут, раді Сина. Не тому, що ми просимо, не тому, що ми навіть плачемо, не тому, що ми постимо. Це є наші зусилля, а Бог вирішує простити, Бог вирішує дати, але Він є добрий, милосердний і хоче нас не тільки спасти, оправдати, но хоче виховати вас і мене, щоб ми були духовно зрілими, духовно мудрими і наповнені любов'ю, так як його серце горіло любов'ю, навіть коли він був розп'ятий. І останні хвилини він спасає благодаттю своєю нещасного розбійника. Каже, сьогодні будеш зі мною в раю. Божої вам благодаті. До зустрічі на другий раз.